Всім привіт, з вами Юра, на каналі Юра дев'ять, і сьогодні ми сходимо Brawl Stars, і хотілося б почати відео не по звичному, а з новин по Brawl Stars. Ну, почнемо. Е, Три спеціальні мегаскарбнички поспіль, кожен зі своїм режимом та модифікаторами та спеціальна внутрішня ігрова подія для кожної з цих. шістнадцятого лютого буде мега скарбничка, там де буде тільки Brawl Ball та плюс лавина монет. двадцятого лютого буде мега скарбничка, там де тільки нокаут та подвоєння досвіду. двадцять третього лютого будуть вже всі режими мегаскарбнички та майстерність сто відсотків. Е, далі двадцять сьомого лютого подія закінчиться, але коли подія закінчиться, в е, Supercell виберуть сто клубів, які брали участь хоча б в одній з цих мегакопілок, і кожен з цих клубів отримає Brawl Brawl Pass Plus на наступний сезон. Тобто всі в клубі, от, наприклад, мій клуб, в мене от всі в моєму клубі, якщо ми виграємо, всі-всі-всі отримають Brawl Pass Plus просто на халяву. Ну, до речі, у нас моя скарбничка заповнена по максимуму. Е, ну, і, до речі, ще одна новина, це якщо ви хочете отримувати от такий от пінчик на халяву, просто е, скануйте ку ар-код, який ви бачите зараз себе на екранах, і отримаєте його абсолютно безплатно, він вам приходить просто повідомленням. Окей, ну що ж, погнали тоді вже до відео. Е, Я хотів сьогодні розказати, що сьогодні ми вже розпочнемо апати тисячу серій перемог, через те, що мені залишилось злити останнього бравлера Ніту з п'ятдесяти п'яти кубків до сорока восьми. Ну там вже як вийде, може до, до п'ятдесяти злиємо, може до сорока дев'яти, там вже побачимо. Один-два кубки це не так вже і важливо. От в мене всі бравлери, яких я зливав, це тридцять бравлерів, ну зараз двадцять дев'ять, але Ніта вже теж майже злита повністю. Тому можна казати, що вже тридцять бравлерів, якраз які мені знадобляться для тисячі, для пушу тисячі серій перемог. Ну що ж, тоді давайте ми, в принципі, погнали. Погнали, ап, точніше, я хочу сказати апати, погнали зливати Ніту до кінця і вже будемо апати цю серію перемог. Окей, погнали тоді в катку, надіюсь, що ми зараз можемо швидко злити. Проти нас попали справжні люди, до речі, дуже неочікувано, бо майже завжди попадаються боти. Окей, погнали тоді в самісінький низ, там бачу Ларі і Лорі, думаю, він мене швидко винесе. Надіюсь, що не швидко винесе, мені треба десь три-чотири каточки злити на десяте місце. Давай, будь ласка, ну дай по мені ще пару тик. Давай, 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 і... Блін, та дай тичку одну, дай одну тичку. І yes, мене винесли десятим, це дуже класно, це мінус два кубка. Дев'ятим це вже було мінус один, а так зараз мінус два ми золотали, дуже класно. Тепер мені зараз треба, якщо я хочу злити до сорока восьми кубків, мені зараз треба зайняти дев'яте місце, потім десяте і потім знов десяте. І тоді в мене буде сорок вісім кубків на Ніті. Мінімальна кількість, скільки можливо. Окей, погнали тоді в катку. Погнали в нашу наступну каточку, подивимося, хто біля нас. Я бачу, у нас ще одна Ніта, надіюсь, що вона нас також швидко винесе. Буде дуже таки непогано, тому погнали, в принципі, до неї. Так, давай, підійди сюди. Підійди до мене, наша тобі та банка здалась, вбий мене краще. Вот, я тобі навіть піддаюсь, давай, вбий. Одна тичка, блін, я вже дев'ята. А хоча ні, я якраз хотів дев'ятим помер, тому все, якраз, все якраз класно. Ми якраз померли дев'ятим, все по плану, все поки що йде як треба. п'ятдесят два кубка, залишилось дві катки і починається пуш тисячі серій перемог. Погнали. Не, не знаю, скільки буде це відео йти, напевно, що воно буде коротке, но, але все одно відео ж буде, відео буде. Інформація є якась для вас, вже цікаво. Окей, погнали, бачу біля нас цей Хенк, надіюсь, що не зможе винести. Давай, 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 є, давай, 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 і yes.
Встигла бульбашки взірватися, коли в мене щит пропав, і мене винесло десятим. Зараз лишилось просто злити е, одну каточку на десяте місце, і Ніта буде повністю злита. Окей, зараз давай тоді погнали. Е, погнали зразу тоді в нашу катку. Е, Будемо дивитися, чи зможемо злити чи ні. Якщо ми зливаємо на дев'яте місце, то, в принципі, нічого страшного, вже не будемо апати той один кубок, щоб злити до сорока восьми. Вже найлишиться так, той один кубок не так вже і важливо. Так, Перл, йди до мене, йди до мене, давай, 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 ти встигнеш. Ні, він не встиг. На жаль, він не встиг, але надіюсь, що він зараз може. Давай, давай. Ні, вже дев'яте місце, вже все. Ну ладно. Якщо зараз буде вісім, буде ще один шанс, але шансу нема. Злили до сорока дев'яти кубків, вже, в принципі, непогано. Вже хай буде. Вже нормально. Виходимо, і в нас сорок дев'ять кубків. Тепер е, погана новина. Це те, що я дуже багато часу потратив, щоб злити цих тридцяти бравлерів, і якщо я не запушу, не запушу тут тисячу серій перемог, це буде дуже плачевно і дуже погано. Тому я вирішив, щоб ліпше не сильно бомбити, якщо я програю, ліпше просто не пушити цю тисячу серій перемог. От просто не буде тисячі серій перемог.